Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено блокуванню рахунків, блокуванню безпосередньо можливості перераховувати кошти і виконавчим написам нотаріусів, які нібито і заборонені, однак чомусь приватні виконавці їх продовжують активно виконувати ці виконавчі провадження і не закривати, як це передбачено законом, повертати виконавчі документи на час дії воєнного стану. На жаль, останнім часом до нас почали звертатись знову клієнти, я був дуже здивований, і почали робитись виконавчі написи, а приватні виконавці, не дивлячись на те, що це заборонено, продовжують свої виконавчі провадження щодо стягнення за виконавчими написами за ненотаріально посвідченими договорами. Що потрібно знати в тому випадку, якщо от трапилась така ситуація, вчинений виконавчий напис або заблокований рахунок. В принципі, поки ви будете далі дивитись, зараз ви можете поставити на паузу, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться на Telegram канал, тут під відео буде відповідне посилання, це потрібно обов'язково зробити, а також поставити вподобайку. І якщо відео вам сподобалось, просто поставте дякую, напишіть дякую, або напишіть свій коментар, щоб воно поширювалося як можна краще, і щоб люди знали про свої права. І так, що робити, якщо ви випадково дізнались, вам прийшло повідомлення з банку щодо блокування вашого карткового рахунку і неможливості здійснення якихось дій? До речі, були внесені зміни в законодавство, навіть при наявності боргу вам повинні дві мінімальні заробітні плати, це тринадцять тисяч чотириста гривень, дати можливість щомісячно безпосередньо користуватися цими грошима. З цього приводу я знімав відео, як вам потрібно там повідомити виконавцям, який рахунок у вас буде основний, щоб банк міг контролювати. Однак, не дивлячись на це, на жаль, ну, банки виявилися, так розумію, не готовими до такої ситуації. І, на жаль, Міністерство юстиції продовжує симулювати заботу про громадян України і фактично симулювати контроль за дотриманням вимог законодавства і Конституції України. І так, якщо ви дізналися, що ваш рахунок заблокований, перше, що потрібно, це зв'язатися з банком і дізнатися все ж таки на підставі якого документу і хто заблокував ваш рахунок. Також ви можете паралельно відразу зайти в реєстр боржників, він є відкритий, там зазначити свій ідентифікаційний код, ім'я, прізвище, ім'я по батькові і дізнатись, чи є виконавчі провадження стосовно вас відкриті, чи є ви десь зазначений як боржник. Ймовірно, от ці дві дії вам дадуть змогу відразу дізнатись, на підставі чого у вас заблокований рахунок. Далі, отримавши від банка відповідь, на підставі чого, хто з виконавців його вам заблокував, чи це там податки, чи це може бути і несплата за житлово-комунальні послуги, тому що у нас на сьогоднішній день ніби мораторій є, а ніби його нема. І також дуже часто трапляється, от останнім часом до нас звертається, коли О С Б Б, ЖЕКи звертаються за судовими наказами, швидко їх отримують, передають приватним виконавцям і також блокуються рахунки і списуються відповідно кошти. Тому на це також варто звернути увагу. Коли ви дізнаєтесь, хто з виконавців це зробив, вам потрібно звернутися до виконавця. Наразі вони працюють навіть дистанційно. Ви можете дізнатися їх телефони, вони є у відкритому доступі, зв'язатись, зазвичай там є або сам виконавець, або його помічники, і попросити надати можливість ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження. Ну, в дев'яноста дев'яти випадках зі ста вони спокійно вам їх нададуть, якщо, звичайно, приватний виконавець не нехтує законодавством, не нехтує правами боржників. На жаль, такі також трапляються. Зазвичай це з бувших державних виконавців. Ну і якось вони дуже негарно відносяться як до виконання своїх обов'язків, так і безпосередньо до сторін виконавчого провадження, тому що навіть боржник має права. Це не значить, що боржник і він не, не має права ознайомлюватись, він має право ознайомлюватись, і в більшості випадків вам нададуть ці документи. Далі ви вже приймаєте рішення, чи є сенс оскаржувати е, ті дії, чи нема сенсу. До речі, е, я, мабуть, тут теж, якщо не забуду, розміщу тут відео щодо того, яким чином повернути кошти, які були незаконно списані. У нас така практика також є. І вам вже треба приймати рішення, чи варто оскаржувати цей виконавчий документ, чи, так мовити, гра стоїть тих коштів, які ви витратите на адвокатів, юристів, чи дійсно просто сплатили і сплатили, і далі спокійно продовжуєте жити, тому що після сплати рахунки повинні на протязі одного дня розблокуватись. Що стосується виконавчих написів, ще раз нагадую, виконавчі написи на ненотаріально посвідчених договорах є незаконними. Якщо е, знайшовся, у нас знайшовся такий приватний виконавець, він так зробив, е, раджу все ж таки оскаржити такі дії, безпосередньо притягнути і виконавця до відповідальності, тому що ви не забувайте, що у разі примусового стягнення ще стягується <clears throat> безпосередньо виконавчий збір, це десять відсотків від суми. Це також дуже важливо, і на великих сумах це досить суттєвий розмір коштів, які фактично будуть з вас стягнути. З огляду на обставини, далі ви вже знаєте, що виконавчі написи на ненотаріально посвідчених договорах незаконні. Блокування рахунків безпосередньо, якщо сума дуже велика, ви можете розблокувати єдиний рахунок, яким користуватись в межах тринадцять тисяч чотириста гривень на місяць. У разі, якщо ви не згодні з цими сумами, не згодні з виконавчим провадженням, тоді один вихід – тільки йти до суду і оскаржувати той виконавчий документ, на підставі якого було заблоковано ваш рахунок. І далі вже по ситуації. Однак ви повинні розуміти, що оскарження цих дій жодним чином не припинить виконавче провадження, поки цей виконавчий документ не буде скасований. Звичайно, ви можете попросити, воно може зупинити виконавче провадження, але арешти не зніме. На жаль, саме така ситуація в судовій практиці. Звичайно, можна просити суд, однак ну, не дуже часто суди задовільняють забезпечені позови саме от в такому порядку, щоб розблокувати рахунки, дати можливість спокійно користуватись до моменту безпосередньо отримання остаточного рішення, скасування чи рішення суду, чи судового наказу, чи визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Поки на всьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, допоможемо. Ну і в першу чергу потрібно все ж таки, як я і говорив з самого початку, вирішити, чи варта ця гра тих коштів, які ви винні за виконавчими документами. Для того, щоб не витратити на юристів більше, борг нікуди не дінеться. Ну, бувають, звичайно, принципові справи, це справа кожного. Поки на всьому все. Віримо в Збройні Сили, віримо в нашу перемогу, віримо в Україну. Рухаємось далі до перемоги. Слава Україні! До зустрічі!